Добрий день, шановні наші пацієнти, їхні родичі, а також наші колеги. Сьогодні у всіх у нас дуже тяжкий час. Ми всі хвилюємося, ми всі турбуємося. Ми всі разом з нашими близькими і дуже турбуємося про наше спільне майбутнє. А в цей час наш організм виділяє цілу низку гормонів стресу, які запускають специфічну реакцію, щоб ми могли рухатися, бігти, ховатися або битися, щоб ми могли якось подолати всі ті страхи, які зараз з нами відбуваються. Ці гормони роблять все для того, щоб ми мобілізувалися. Вони піднімають тиск, вони піднімають цукор в крові, вони шукають всі резерви для того, щоб ми могли бути активними. А отже, ми стаємо погано спати. Ми не можемо їсти, наші пацієнти худнуть. І ще один момент. Для того, щоб працювали м'язи, їм потрібен кальцій. І оскільки організм не впевнений, що він знайде його в кишечнику, організм запускає цілий процес руйнування кісток для того, щоб добути кальцій на наші сьогоднішні потреби. І якщо це триває коротко і мало часу, то все буде добре. Але якщо стрес тривалий, кістки втрачають багато кальцію. Ми стаємо вразливі. Особливо ті наші пацієнтки, які мали проблеми, які мали остеопороз, які успішно боролися, але зараз, на жаль, природа проти нас. Руйнування кісток посилюється. І це одна сторона проблеми, але існує ще інша. Наші пацієнти знають, що не можна робити різких рухів, що не можна нахилятися, що не можна піднімати вантажі. Але це все стає неважливим, коли ми турбуємося про наше життя і життя наших близьких. І зараз ви згадаєте, що ви зробили в ті хвилини стресу, що підняли, куди повернулися, що потягли. І саме в цей момент могли отримати перелом. Або, можливо, нам повезло, і перелом не відбувся. Але, на жаль, до перемоги ще треба чекати, і стреси ще будуть. Кожний громадянин нашої країни має свої обов'язки. І обов'язки наших пацієнтів – зберегти своє здоров'я, залишити все, щоб було добре, щоб тим нашим громадянам, які зараз воюють, які на передовій, щоб їм було легше, і щоб вони знали, що вдома в них все добре. І щоб коли вам позвонять, ви могли впевнено сказати: зі мною все ок.